Іде підготовка щита цього силового. 630-й рубильник розривний, односторонній. І далі в нас йдуть утримувачі. Тримач зразу комплектний на 3 полюса. 630 ампер. Запобіжники у нас з цієї сторони будуть стояти. А, ні, тут у нас фактично будуть 630, а вже на другій стороні будуть 560. Ну, це таке. Думав я, якщо на провід зробити, фактично шанувати ось рубильник. Спочатку не рубильник і тримач. Спочатку я відстань зробив, трошки розставив, думав гнути якось, бо тут одна площина, а тут інакше. Але туди-сюди його приставив і, значить, ось таке досить непогане рішення. Сама проста буква Г, шина. Шина в мене трошки більше в наявності. Ну, аж десь там під 700 з чимось ампер витримує, ну нічого, вона тут. То, що ширина більше, це не критично. І ось так у нас будуть. Тут ще я це все вкріплю. Тут, до речі, є ізолятори такі досить широкі. Вони аж шину захистять. Ну, шиновку цю приєднання. Аж до рубильника буде діставати. І відповідно ці шинки такого типу. Вони трошки різні будуть за відстанями. Фактично ця в нас з цієї сторони стала, з цієї сторони рубильника, а тут у нас вже буде з внутрішньої сторони, ну, з інакшої сторони вивода. І тут же теж повториться з цієї сторони. Тут буде трошки довша. Тут, можливо, така сама, як тут, тільки, ну, коротше, індивідуально. Підганяти індивідуально. Далі рубильник встановив, прорізав отвір, встановив тут фіксатор ручки. Рубильник відкривається. Ну, мається на увазі, що у виключеному положенні ручка виймається. Все як повинно бути. Ось так.
А далі після тримачів, отут же потрібно буде шини продовжувати, щоб у нас кабельна лінія буде з трьох кабелів. Потрібно буде шини садити на якісь ізолятори і приєднувати по кожному полюсу три провода. Три алюмінія по 120 квадратів. Якось по висоті буду їх відводити. І ще тут в стороні буде шина нульова. Тут внизу буде отвір. Подивимося, де там точніше. Заведеться кабель ще і сяде сюди на верх, живлення саме прийде з підстанції. Цей щиток буде встановлений біля самого трансформатора.